Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 6 по 10 липня 2025 року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період. Це у нас буде частина перша. В цю частину входитимуть міста Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Кременчук, Суми та Житомир. Трохи пізніше буде друга частина відео прогнозу для міст України. В другу частину будуть входити Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Шахтарське, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне, Ромни Рівенської області та Краматорськ. Дякую за те, що довіряєте мені, даєте зворотній зв'язок. Все бачу, кожного з вас відчуваю, обіймаю, разом з вами куполюся, донатимо і віримо в нашу перемогу. Давайте будемо починати із Запоріжжя. Запоріжжя, я ще раз нагадую, кожного разу, я вже, знаєте, як ото, заморилася нагадувати, дати можуть зміщуватися. Плюс-мінус 1-2 дні. Якщо показують карти якийсь день, там якісь страшні прильоти, то це не обов'язково, що це буде в цей день, що я сказала. Карти можуть вар'їрувати туди, сюди, вправо, вліво, можливо, іще зайдуть аж на попередні дні, ті, що були до 5 числа, до 6 і аж після 10. Але вже карти це показують. Ви мене просите, щоб я робила поденні розклади. Я така, щоб мені легше було, щоб я загально сказала за місто, але ви мене просите, і всі просять, багато просять. Я прислуховуюсь до ваших прохань. Раз ви мені довіряєте, значить я буду робити Поденні, але тільки для деяких міст. В цьому блоці роблю поденний розклад для Запоріжжя та Києва. Для Кривого Рогу можу подивитися за частинами світу. А, вибачте, це в іншому блоці. Так, у другій частині. <clears throat> Кривий Ріг. Ну, починаємо. Запоріжжя з 6 по 10 липня 2025 року. Запоріжжя, місто Запоріжжя, 6 по 10 липня. Що чекає Запоріжжя у цей період часу? 6 липня Запоріжжя. 7 липня місто Запоріжжя, 8 липня місто Запоріжжя, 9 липня місто Запоріжжя та 10 липня місто Запоріжжя. 6 липня. Нестабільна карта, лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, передмістя лівого берега, окраїна лівого берега, там щось буде збивати. Ну, мені йде там, де промзона. 7 липня місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Будуть летіти ракети на Запоріжжя, ракетна небезпека. Лівий, правий. Ну, їх будуть збивати лівий, правий. Прильоту я в цей день в Запоріжжі я не бачу. Десь будуть летіти, але їх будуть збивати на підльотах. 8 липня місто Запоріжжя. Оце тут може бути реальний жах. Реальний страх, втрата будинку. Карта Безхатченка випала. Зараз подивимося. 8 липня місто Запоріжжя. Лівий берег, 8 липня. Правий берег. Лівий, правий. Дивіться, на правий берег показують, що може бути тут руйнування будинку. Щось тут не спіймає, не встигли. Лівий, правий. Щось тут іде, якась загроза і досить серйозна для правого берега, правобережної частини нашого міста. 9 липня, місто Запоріжжя. Карта загроза з окупації, лівий берег, правий з окупованих територій, лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Знову показують для правого берега щось тут, чи бомби, чи оці керовані бомби. От для правого берега тут може бути небезпека. Можливо, передмістя, окраїни, ну, є небезпека для правобережної частини і на 8, і на 9. Але дати можуть зміщуватися. І 10 число, карта диявол. Такі карти, я хочу сказати, що така неділя складна. Цей тиждень у нас досить неспокійний. Дивимося, 10 липня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег.
Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Я так думаю, що оце карта як про окупацію, це про окупацію. Я думаю, що вони будуть, вороги матимуть просування, починаючи з 7 липня на Запорізькому напрямку, і можуть бути окуповані якісь населені пункти, але це не Запоріжжя. Лівий, правий. А тут якось показують і для лівого, і для правого берега. Но для правого більше. Вирогідність прильоту досить висока. 10 липня, максимальна обережність. Кому цікаво ваша особиста безпека, звертайтеся за особистими розкладами. Далі, Вільнянськ, 6 по 10 липня. 6 по 10 липня, місто Вільнянськ. Вільнянська, північна сторона, північна частина. Дивіться, всі старші аркани вам ідуть. По наводці може бути прильот у північній частині вашого міста і пожежа велика. Передмістя північної частини, там, туди карти показують напрямок. Будьте обережні. Місто Київ, 6 по 10 липня. Мої співчуття, шановні кияни, багато на вас полетіло ракет. Я попереджую, на третє в мене було, дивилася я прогноз, що на третє я попереджувала, що буде чергова атака. Воно вийшло з 3 на 4. Ну, карти можуть помилятися, плавати, показувати плюс-мінус 1-2 дні. Дякую за порозуміння, що ви мені не придираєтесь до поденно, до чисел. Київ 6 по 10 липня. Чи буде прильот у Київ? 6 липня місто Київ, 7 липня місто Київ, 8 липня місто Київ, 9 липня місто Київ і 10 липня місто Київ. Так, Київ вже 6 липня. Ранений воїн, лівий берег, правий берег, лівий, правий. На лівому березі буде працювати ППО. 8, 7. Тут також є загроза, тому що український воїн, він перевернувся, тобто в нього немає сил, немає чим збивати. Лівий берег 7 числа, 8 берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, правий берег може бути прильот, окраїна правого берега. Восьмий там щось збиває, ой, восьмий, 8 пентаклів, над лівим щось будуть збивати, а на правому може прилетіти.
На 7 число досить небезпечна карта. Плюс-мінус 1-2 дні може бути. 8, 6, 7, 8. Так, 8 число. Лівий берег Києва, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. По області, передмістя. Там може бути і з лівого, і з правого берега можуть бути прильоти. Будьте обережні. 9 липня, місто Київ. 9 липня, лівий берег Києва, правий берег. 9 лівий, правий, лівий, правий. Розвідувальний БПЛА буде літати над лівим берегом, щось буде розглядувати. Прильотів у цей день карти не показують вам. По області можуть бути, в самий Київ ні. 10 липня, місто Київ. Карта нестабільності, карта відсутність захисту. Київ. Лівий берег Києва. 10 числа правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Там біля води, на лівобережжі, там щось збиватимуть. Лівий. Да, бачите, летітиме на лівий берег, багато щось буде летіти. Спочатку розвідувальне БПЛА, потім ракети. Ну, тут неспокійно для лівого берега на 10 число. Карти також показали. Тобто, ну, один день, оце 9 числа, так якось більш-менш, а тут на кожен день є загроза. Будьте обережні. Чекаю на зворотній зв'язок. Біла Церква, 6 по 10 липня. Місто Біла Церква, 6 по 10 липня. На південному сході там передмістя будуть збивати, будуть вибухи, будете підстрибувати. Саме місто карти не показали прильоту в Білу Церкву у ці дні. Місто Васильків з 6 по 10 липня. 6 по 10 липня місто Васильків Київської області. Західна сторона Київського сходу буде летіти і на заході десь там щось збиватимуть, вибухи, взриви. Тобто тут реальна безсонна ніч. Десь кажуть, що може бути на заході, може бути серйозний прильот. Для Васильківа карти це показали, на жаль. Так.
Бровари 6 по 10 липня. 6 по 10 липня місто Бровари. 6 по 10 липня місто Бровари. Чи буде в Бровари приліт? На півдні тут у вас якась неспокійна ситуація, щось збиватиме, щось гепатиме. Південніше, можливо, окраїни. Ну, башта не випала в Бровари, слава Богу. Но тут кажуть, що можуть бути пошкоджені будинки на південному напрямку, південь, передмістя, там щось може бути, на жаль. Львів, 6 по 10 липня. Місто Львів, 6 по 10 липня. Чи буде приліт у Львів, у самий Львів? Винюхують там у вас, бігають, перебіжчики, наводчики. Пожежа в центрі Львова буде, покажуть якісь, знаєте, якась диверсія, якісь там провокації, щось тут буде у вас, можливо, машину підірвуть. Якась тут в самому центрі Львова буде якась така провокація. І кажуть, що того, хто це зробив, його спіймають. Ну, башня, щось тут по області, кажуть, що може бути прильот. А це не від прильоту, якась у вас може бути пожежа, вибух, але це не від прильоту, це щось якесь інше. Можливо, газ, ну щось тут буде. Ну це, кажуть, це не просто так. Можливо, у когось у квартирі якісь ракети, бомби, ну щось, якась ручна кладь. Ну щось, не дай Бог, ну вибухівка може якась. Львів, будьте обережні. Чекаю на зворотній зв'язок. Тернопіль, 6 по 10 липня, місто Тернопіль, 6 по 10 липня. Місто Тернопіль, 6 по 10 липня. Так. <clears throat> В Тернопіль. Чи буде приліт у самий Тернопіль? Самий Тернопіль карти не показують. По області можуть бути, зараз скажу, східна сторона, північно-східна частина. Там кажуть, щось збиватимуть, і там пригород, там може бути прильот.
Хмельницький, 6 по 10 липня. Місто Хмельницький, 6 по 10 липня. Чи у Хмельницький, в самий Хмельницький буде приліт? У самий Хмельницький, покажіть мені карти. Летітиме в вашому напрямку, але збиватимуть на підльоті з міста, із південного сходу будуть летіти на Хмельницький ракети. І щось будуть збивати. Бачите, можливо, навіть пролітатиме якась над центром міста вашого. Ну, слава Богу, що вона острієм вгору. А якби вниз, то я б сказала, в центр міста буде прильот. Ну, по області десь близько, ну, летітимуть, можливо, скажуть, кінжал летить на Хмельницький. Ну, от таке. Будьте обережні. Старокостянтинів, місто Старокостянтинів Хмельницької області, 6 по 10 липня. Чи в Старокостянтинів буде приліт? У самий Старокостянтинів. Старокостянтинів, мої дорогенькі, карти вам показують, на півночі вашого міста може бути прильот. Північ і схід. От якось отак. Може бути, на жаль. Окраїни, передмістя, десь дуже-дуже близько. Харків, героїчний Харків, 6 по 10 липня. 6 по 10 липня Харків. Чи буде зменшення обстрілів Харкова? 6 по 10 липня. Зменшення не буде. Вибухи будуть. На північному заході буде прильот. Вночі. Щось там збиватимуть. Вибух. Північний захід. Може, якась заправка, ну щось тут іде. Якесь своє промислове підприємство. Критична інфраструктура. Ну, от карти так показують. Будьте обережні, шановні. Пожежа там буде велика. Героїчний Херсон, 6 по 10 липня. 6 по 10 липня. 6 по 10 липня. Покажіть мені карти. Чи у Херсон буде зменшення кількість обстрілів? Зменшиться кількість обстрілів Херсону? Ні, тут навпаки кажуть, що руйнація будинку є. Навіть східна сторона, східна частина, там кажуть, що може бути будинок зруйнований, житловий будинок. Діти, бачите, сім'я, сім'я, і тут зруйнований будинок.
З південного, південний схід. Отак. Південь-схід. Тут є загроза для Херсону. Будьте обережні. Вінниця 6 по 10 липня. 6 по 10 липня Вінниця. У Вінницю чи буде приліт? У саму Вінницю. Що збиватимуть в районі Вінниці. О, дивіться, південь. Південь, південний схід. Отут кажуть, що може бути. Вінниця, вам карти, башта вам випала. Може бути. Південь, схід. Будьте обережні. А мені ще таке йде, що можуть вибрати цього разу, як Вінницьку область, Вінницю, що вони вибирають зараз точково якесь місто або якийсь регіон. І туди всі оці 150 шахедів чи ракет летить в одне місто або там декілька міст, 2-3 міста. Тут мені таке йде відчуття, що на Вінниччину може полетіти у ці 5 днів. Хай все буде добре у вас. Кропивницький. Кропивницький 6 по 10 липня. Місто Кропивницький. Чи в Кропивницький буде прильот? Східна сторона, там, кажуть, будуть вибухи, передмістя, район. Ну, в самій Кропивницький, саме тут карти не показали. Ну, навколо міста дуже близько будуть гепати. По області, по району так. Місто Черкаси, 6 по 10 липня. У Черкаси чи буде приліт? 6 по 10 липня. Може бути. Карти всі прямі. Може бути приліт, башта, дивіться, ППО не спрацює. Черкаси показують і на півночі показують, і на півдні. Є загроза. Можливо, навіть багато чогось буде летіти. В Вінницькому, в Черкаському напрямку вашому сюди, бачите, направлення. Ну, дай Бог, щоб все було добре у вас. Полтава, 6 по 10 липня. Полтава, місто Полтава, 6 по 10 липня. Чи буде у Полтаву приліт?
Може бути, дивіться, летить, розсипається, збивають і летить, людина поранена. 6 по 10 липня Полтава, північна сторона, північна частина, схід. Тепер нам почали показувати північ і схід. Тут, кажуть, може бути прильот. Уламки, вибухові хвилі. Но для Полтави цього разу карти показують небезпеку. Будьте обережні. Місто Кременчук, 6 по 10 липня. Місто Кременчук. Чи буде у Кременчук приліт? 6 по 10 липня. У самий Кременчук. Може бути, що збиватимуть. Туди, куди вже били, ще, кажуть, можуть ударити. Ну, тут, кажуть, якось збиватимуть від збиття. Є загроза від збиття. Дорога, якийсь транспорт там знаходиться. Північна сторона вашого міста. Північ і захід. Отак карти показують. Будьте обережні. Суми 6 по 10 липня. Місто Суми 6 по 10 липня. Чи будуть прильоти в Суми? Будуть збиватимуть, будуть наводчики, коригувальники будуть бігати там у вас. Ну, є прильот, є десятка мечей. І туди, куди вже били, поки сказати, що не буде прильоту, тут нема. На жаль, поки що так. Поки що так. І заключне в нас місто на сьогодні. Хтось мені телефонує. Житомир. 6 по 10 липня, 6 по 10 липня, Житомир. Покажіть мені карти, що чекає місто Житомир 6 по 10 липня. В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення. 6 по 10 липня.
Житомир. От, на південному заході там щось будуть збиватимуть, передмістя, пригород, там південь і захід. Карти показують для Житомиру, для остального, для цілого центру нема загрози. Але загроза по-любому є. Так, покажіть мені карти, що чекати Україні в цілому з 6 по 10 липня. Що чекати на полі бою з Росією? На жаль, ми можемо втрачати території, дуже важка, складна ситуація. Планують, щось чекають до осені, кажуть, треба нам протриматися до осені. Але й росіяни особливого успіху не будуть мати. Будуть отак, тому що, бачите, тут карта перевернутий. Російський воїн, він перевернутий. Наші ще ось на осінь, вони ще проявлять себе, дай Божечко, щоб так і було. Ну, поки що так. Дякую за те, що слухали, дивилися мене. Дуже вам вдячна за коментарі, за ваші вподобайки, за ваші донати. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Пишіть свої запитання, коментуйте, пишіть, з якого міста ви мене дивитесь, обов'язково пишіть. Не забувайте ділитися моїми відео. Чекаю на зворотній зв'язок. Кому цікава ваша особиста історія, звертайтеся за особистими розкладами. Дякую за увагу. Миру нам всім. Будьте щасливі та здорові!